Так, сьогодні, ну, дуже круто. Я зранку випила от зелену капсулу L8 клітинного харчування від американської компанії БіЕПІК. Я являюся офіційним бренд-партнером, представником цієї компанії. І тут мені дзвонить кур'єр, каже, ваше замовлення вже є, і привозить мені моє замовлення Epic Greens. Дуже круто, я вже його розмішала і ось п'ю. І тут дуже потужний склад, дуже класний склад таких природних компонентів, соки пророщених зерен, зелені. Там. І також мене от зацікавило самі головних два компоненти, таких як мумійо, це засіб широкого спектра застосування. Тут воно пише шиладжит. Я знаю просто про властивості цих продуктів, бо я багато років займалася БАДами. Я про кожний цей компонент писала детальний опис, і я знаю їхню властивість. Отже, мумійо – це переломи кісток, це гнійні рани, екзема, радикуліт, плескіт, невралгія, виразка шлунка і дванадцятипалої кишки, коліти, гастрити, мумійо загоює виразки різного генезу, тромбофлебіт глибоких вен нижніх кінцівок, інфаркт міокарда, гіпертонія, бронхіальна астма, чоловіче жіноче безпліддя, парадонтоз, мумійо знімає запалення, покращує трофіку ясен і слизової оболонки рота, кашлюк і скарлатина у дітей, камені в нирках, цистит, геморой, гнійний отит, ерозія шийки матки, гайморит, фронтит та багато-багато чого іншого. І завдяки ще такому компоненту, як ресвератрол, він витягується з виноградних кісточок. Це також протизапальний продукт, протизапальна речовина природного походження, яка дуже корисна для нашого організму, нормалізує мікрофлору нашого кишківника в нашому організмі, так як наш кишківник дуже тісно пов'язаний із головним мозком. Якщо в нашому кишківнику міститься багато бактерій, вони сприяють розвиток розсіяного склерозу. А цих два продукти, шиладжит мумійо та ресвератрол, запобігають виникненню таких хвороб, як хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера. І ще ця зелень нормалізує рівень цукру в крові. Так, ресвератрол має антимікробну активність. Ну, це дуже круті продукти, антивіковий ефект. Цю зелень просто потрібно споживати для свого здоров'я, для поліпшення свого здоров'я. Так, ну, це і запобігає розвитку, боже, як же ж це воно зветься, простатиту для чоловіків, для жінок, ну, просто круті продукти, які потрібно споживати. Реєструю в компанії, оформлюю замовлення, приєднуйтесь, додаваємося, ділюся здоров'ям, тому що я це люблю.